Отже, повертаємось до нашого випуску, і вони зупинили найстрашнішу катастрофу у світі. Вижили, але виявились непотрібними своїй державі. чотирнадцятого грудня в Україні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Пожежники, військові, вертольотники, медики, водії автобусів та вантажівок, вчені, журналісти. Сьогодні шістсот тисяч ліквідаторів залишилось менше, ніж ста вісімдесяти тисяч. Як вони живуть, дізнайтеся з нашого сюжету.
Олександр Логачов – розвідник спецпідрозділу, який першим виміряв рівень радіації в зоні аварії на ЧАЕС. Ділиться враженнями від побачених тоді цифр.
Когда все уже поняли, что произошло, начал включаться у некоторых страх. У нас его не было. Почему? Потому что мы, во-первых, мы выполняли задачу, во-вторых, надо было побыстрее это все закончить, вот, потому что все получили переоблучение.
Та найголовніше, від даних розвідки залежали подальші дії влади. Кожна секунда на вагу золота, тож рішення приймали без погоджень згори.
двадцать шестого числа в ночь при докладе Горбачеву еще решение не было принято, что делать с городом. Вот. Но когда в шестнадцать часов я привез карту в Припятский горком партии, Бондарчук ее увидел, сказал, ну его нафиг, никого ждать, я заказываю автобусы, надо город эвакуировать. Решения принимались лавинообразно, и вот некоторые кулибинские решения, к счастью, вот у нас Петя Зборовский покойный, благодаря ему, его решению использовать обычные пожарные рукава для откачки воды из Барботьера,
Выполняли заходы на выброс жидкого каучука по шестьсот литров, галлоны были, для того, чтобы радиационную пыль не поднималась в атмосферу, то есть прибить ее как бы так. Ну, все было достаточно быстро. двадцать седьмого мая нас заменили уже другие экипажи. двадцать восьмого мы уже были в госпитале под Ленинградом. Я тогда служил в Ленинградском военном округе.
На жаль, герої, які врятували світ, залишилися на його узбіччі. чотириста п'ятдесят гривень – стільки доплата в місяць за службу в Чорнобилі у вертолітників, які тоді літали над реактором. двісті двадцять вісім гривень у більшості інших, серед пільг оздоровлення в санаторії.
Путівка, значить, вона оплачується лише сім тисяч гривень. Не, жоден санаторій не хоче навіть розмовляти з чорнобильцями, тому що у них путівка коштує від двадцяти тисяч.
пенсия в три тысячи гривен, вот, э, ну еще там мелочь всякая. Пока так. Никогда нельзя падать духом, никогда нельзя говорить, что тебе кто-то должен.
Но никто тебе ничего не должен.
Закликаємо суспільно активних громадян і активістів допомогти тим, кому вже важко допомагати собі самим. І приєднуйтесь до проекту help chornobyl точка ком. Все дуже просто, і знайти можливий варіант допомоги ліквідаторам. Їх може бути безліч.
На краудфандинговій платформі можна буде допомогти і адресно конкретному ліквідатору. Наталя Білогурова, Олег Мартинюк, телеканал Київ.
А, от ти знаєш, до речі, чому саме чотирнадцяте грудня? чотирнадцяте грудня саме тому, що в дві тисячі шостому, якщо не помиляюся, році була затверджена ця дата, а в дві тисячі шостому році, тому що, а, тому чотирнадцяте грудня, тому що саме тоді було оголошено про повне завершення будівництва Чорнобильського саркофагу над четвертим енергоблоком, на якому стався вибух. Сьогодні вже а, пройшли урочистості, хвилина мовчання, покладання квітів до меморіалу а, відбулось сьогодні біля пам'ятного знаку воїнам Чорнобиля та а, меморіального кургану, який називається Героям Чорнобиля. Там пройшли ці урочисті події. Давайте побачимо.
Когда это э, случилось, тогда мне подошли там и говорят, там в Чернобыле взорвалось что-то. Вот, и я тогда срочно позвонил матери в Чернобыль, и она говорит, что ходила на кладбище отцу там могилку готовила. Говорит, прилетел вертолет, и вышли люди с клюшками, ну, с дозиметрами, естественно, вышли там для того, чтобы, значит, что-то делать.
Когда в два часа ночи нам пришли и сказали, что случилась авария, не выходите на улицу, то муж мой, наоборот, утром сказал: давай, что это мы будем слушать Соню? Пошли выйдем, посмотрим. И вот когда мы вышли утром, ну, часов, может быть, в девять где-то вышли, то на стадионе уже стояли вертолеты, а станция, естественно, дымилась. От нас до станции, ну, я не знаю, может быть, километр.
Ну і доповнити картину цього пам'ятного дня ми, звісно, що вирішили із ліквідатором, з полковником у відставці Олександром Логачовим. Він якраз на зв'язку із нашою студією. Доброго дня.
Доброго.
Олександре, розуміючи, що сьогодні День ліквідаторів, хотіла б дізнатися, а чого вам, власне, не вистачає для підтвердження того, що ваш подвиг пам'ятають? Тому що я читала, що ви двадцять шостого числа були на території Прип'яті, ви були у е, переліку тих перших людей, які приїхали на ліквідацію. Чого не вистачає? Якого підтвердження того, що держава Україна турбується про ліквідаторів е, аварії на Чорнобильській станції?
Ну, в данном случае вопрос сложный, потому что мне, в принципе, э, такое слово, как подвиг, я немножко не согласен с ним. На то время мы просто делали работу свою, и каждый на моем месте сделал бы, наверное, то же самое. Вот. А помощь от государства, давайте говорить откровенно, она нужна всем. И инвалидам, и чернобыльцам, и атошникам, и афганцам. Просто надо, чтобы государство посмотрело по-другому на нас и учла э, вот эту историю, опыт, который был наработан нами, наработан нашими последователями. Потому что без этого, ну, дальше будет тяжело и еще тяжелее жить. А чтобы этот опыт учитывался, ну, хотя бы надо сделать так, чтобы той пенсии хватало не прожить, не выжить, а хотя бы жить.
Олександре, якщо говорити вже давайте як дорослі, то яка е, пенсія на даний е, момент могла б врахувати всі особливості супроводу здоров'я людини, яка була е, на ліквідації е, аварії?
Э, хоть у меня национальность украинец, <laughs> но я отвечу так.
Так.
Если цены расти на энергообеспечивающие, энергоносители, на продукты питания не будут, то эта пенсия должна быть хотя бы десятка. Вот. Если цены будут расти дальше, ну, ребята, невозможно угадать, что взбредет тем, кто повышает цены на... И причем повышает, я не могу понять, как. Где критерии, почему они такие?
Так, Олександре, тут багато людей в нашій студії теж не розуміють це, які точно серед наших глядачів. Але повернувшись все ж таки до теми, я б хотіла дізнатися от що. А, скажіть мені, будь ласка, ви коли говорите «держава Україна», але все ж таки давайте ми згадаємо, що в нас є окремі міністерства. Хто все ж таки, на ваш погляд, серед прізвищ, серед конкретних державних структур має опікуватися питаннями соціального забезпечення ліквідаторів ЧАЕС? Тому що держава Україна, її звинувачують загалом, але узагальнення уникає можливості перенаправити це питання до людини, яка має його вирішувати.
Начнем с главного. Убрать коррупцию и воровство. Это та проблема, которая беспокоит сейчас всех нас, потому что нам красть нечего. Вот. Ну, просто нечего. Мы пытаемся выжить. Вот. Уравниловкой заниматься тоже неинтересно. Это, не, это будет неправильно. Но вот Э, министерство, бюджет, давайте так.
Так.
Если деньги заложены в бюджет, соответствующие суммы, это должно выполняться. Но оно же не выполняется. Ответ один. Грошей нема.
Чи є серед, не знаю, серед депутатів, можливо, через серед тих, хто е, опікується питаннями чорнобильців, є та людина, з якою ви тримаєте зв'язок, через яку можна було б пролобіювати інтереси, в тому числі ліквідаторів?
У меня э, есть много ребят, и Союз Чернобыль был, и сейчас солдаты Чернобыля, э, очень много организаций. И э, есть те, кто вхож в кабинеты власть имущих. Но они только входят туда. Они пытаются отвоевать и не больше. И все остается на том же месте. Оно как вот бетонная стена. Разбежались, лбом ударились, шишки набили, вернулись и толку.
Добре, а за часи незалежності України, під час правління якого президента чи якого періоду е, часового, е, ви бачили, що за вами, е, за вами є якась, не знаю, там, опіка, що цими питаннями набагато краще опікуються в певний відрізок часу незалежності України? Коли це було?
Но это было, скорее всего, что в восемьдесят седьмом году.
Все? Ну, тобто...
Ну вот, вот в восемьдесят седьмом, когда мы начали огрызаться и пытались отвоевать э, свою честь нашей части, та, которая была там, нашего отряда, пришлось ехать в Москву, доказывать Михаилу Сергеевичу, доказывать э, Дмитрию Тимофеевичу Язову и так далее. Вот, вот э, даже служба безпеки, на то время Комитет госбезопасности, вот те помогали, чтобы я туда поехал и, самое главное, оттуда вернулся, потому что это было довольно опасно на то время. Вот это была опека. После этого каждый сам за себя. Да, встречаемся, общаемся, пытаемся, делаем э, законодательные документы, их утверждают и кажут, грошей нема. Бюджет не готов.
Зрозуміло. Олександре, я б хотіла щось запитати у вас, щоб е, закінчувало нашу розмову на більш приємній ноті, але я е, дам <laughs> можливість тому, що є насправді, тому що якщо ви говорите, що цими питаннями опікувалися лише в період, коли небезпека була високою, і е, в участі ліквідаторів були зацікавлені в тому числі і перші обличчя е, того, е, тогочасного керівництва країною, то що вже говорити, що ви не можете згадати жодного часу, жодного е, періоду за тридцять років існування України.
Коли б могли б вказати часовий проміжок, коли б ви згадали про те, що ваш пам'ятають. Незважаючи на те, що красиві слова лунають, подвиг ваш пам'ятають, але турбуватися не можуть, бо грошей не вистачає.
Ну, да, давайте так. Я на то время просто ушел э, в науку, ушел в эм че эс, ушел опять же э, в систему разработки спасения людей и занимался этим плотно. Но опять же, вот как-то даже некогда было заниматься вот э, своими чернобыльскими делами. Мне только звонили, говорили, ты вот это сделал? Сделал. Вот это сделал? Сделал. Ну хорошо, мы за тебя побеспокоимся. И все.
Зрозуміло.
Просто я как-то вот...
Олександр Логачов був на прямому зв'язку.
Э,
Дякую.